Продається просторий та затишний будинок у селі Єлизаветпіль Хмельницької області загальною площею дев'яносто дев'ять квадратних метрів, розташований у зручному місці з розвиненою інфраструктурою. Будинок має продумане планування. На першому поверсі знаходиться кухня, велика кімната, суміжний санвузол та світла спальня, що стане ідеальним місцем для сімейного відпочинку. Другий поверх включає одну повністю облаштовану кімнату та ще одну, яку необхідно доробити, що дає можливість облаштувати її відповідно до власних потреб. Опалення в будинку автономне, газове, а для додаткового комфорту передбачена тепла електрична підлога. Також є камін, який додає затишку в холодну пору року. Водопостачання здійснюється через свердловину, обладнану системою фільтрації. Будинок побудований з піноблоків, утеплений зовні пінопластом. Дах вкритий металочерепицею, що забезпечує надійність та енергоефективність. Усі кімнати світлі та просторі, з якісним ламінатом на підлозі та металопластиковими вікнами. Подвір'я доглянуте, викладене бруківкою, є простір для відпочинку, а також недобудована альтанка, яку можна облаштувати на власний смак. Будинок має всі необхідні комунікації. Локація дуже зручна. Поруч є зупинка громадського транспорту, школа, дитячий садок, магазини, а також річка, що стане чудовим місцем для прогулянок і відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфортне житло в спокійному та мальовничому місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.